Якщо тобі потрапило це відео, значить тебе чекають якісь добрі зміни. І які це зміни будуть, нам зараз покаже таро. Точно зміни, карта трансформації, карта смерті. Те, що не потрібно, те, що віджило себе, буде уходити з твого життя. І ти будеш рости. Знаєте, це як скинути такий баласт, якийсь груз з себе, щоб рухатись далі, рухатись вперед. Тут швидше за все це стосується кар'єри, взагалі знайти свій шлях, да, зрозуміти, що потрібно робити. От прям, знаєте, знайти от те, що надихає, іти своїм шляхом. Да, ідея якась. Бачите, тут все починається з якоїсь ідеї у вас. З того, що от ви оцим мечем відрубуєте ті нитки, да, які ментальні, вас тянуть в минуле. Ви це все обрубаєте, йдете в майбутнє, йдете в щось нове для себе, важливе. Знаходите свій шлях. О, дивіться, по Ієрофанту це навіть може бути якийсь такий високий шлях, духовний шлях, знайти свого якогось наставника, вчителя. Тут людей небагато, да, це як такі люди, я не знаю, посвящені. Да? От ви зрозумієте якусь велику ціль вашого життя. І хай так і буде.